Ну що, що називається, добрий день. Негода наробила шкоди. Це я так приїхала з зміни. Встала і страшно йти додому, якщо чесно. Таке робиться. А що там вдома? Так це хто зна. Під селом зломано шість високовольтних стовпів. Е, ресовська машина по вулиця, як килимом стелена листям. Тут уже дручків немає, а тільки листя. Ну тут більш затишніше, більше дерев таких, не тополі, а далі буде видно, що далі. Люди добрі, я ж повигрібала перед тим, як їхати на роботу, все в мене чистота, тут і порядок був. Що робиться тут, люди добрі? Провода порваті. Ну тут таке, що електрики настроїть, а це ж мені прийдеться вигрібати усе опять заново. Господі, господі. І там у мене все вигребено вже було. Чистенько.